Так, роблю вихлоп, кинув, бачите, масу, бо там були питання. Також хочу роз'єм зробити нормально, бо там папи, мами, ну, не того профіля, що треба, тому ці всі недоліки, дрібниці також потребують часу та уваги. Тому купив роз'єм вазовський, він тут на 4, але те, що мені треба, витягую, беру той, що я брав, вставляю, ну, коротше, займаюсь такими от дрібницями. Можна було і так залишити, але в кожного із нас є душа перфекціонізму. І, ну, хтось фарбує, хтось ремонтує, хтось і те, і друге робить. Тому в мене от таке бажання зробити все-таки якісніше. Тому що на іномарках зачастую із-за проводів, проводки всі проблеми. Троєння і виход із строя, електрики, ви знаєте, займатися цим не особо то і хочуть. Також немаловажно мати інструмент для цього, розуміння, щоб витягувати піни, а не виривати. Потім нічого ставити буде. Тому якось так. 15 серія, займемось вихлопом, ну і попутно іншими питаннями. Ну, інструмент та підхід до роботи, ось як я між собою скручую. О, дякую. І обов'язково ізолента. І термоусадка, щоб ізолента не розкрутилась. Це з'єднання послабитись і там, ну, хіба що вирвати по-живому можна. Так прям сильно, а так в іншому вже обжав. Ну, як і на іномарках, тільки там кільця такі мідні стоять. Тому отак я і роблю ці з'єднання проводів. Можливо, комусь буде корисним. Цей інструмент якихось грошей стоїть, але якщо вже робите проводку, клейми, вони в продажі є, я їх просто обрізаю отакі і роблю. Ну, коротше, все достатньо просто. І тим не менш якість. Чому показую? Тому що я, ну, всякого в житті бачив, як скручують, тому без емоцій тебе це ніколи не залишить. Тому, можливо, комусь буде корисна така інформація. Все, зараз накинемо вже цей роз'єм. Рано чи пізно в кожного власника калібри буває така проблема. Лопається пружина. Ну, типова проблема, нема витка. Провалилося все. Як завжди на одній їздимо. Ну тут також виглядає не дуже. Якесь жахіття. Серега, власник, рішив сам. У мене тут СТО самообслуговування, да? Всім привіт, кажи, раз ти в кадрі.
Привіт, вітаю.
<laughs> Він у нас по-українському розмовлятиму.
Приємно такий переход неочікуваний. Ну що, зараз пружини пофарбували.
Ага, з балону на вулиці, все як ми любимо.
Калібровський. Тим не менш вони з калібри, бо є же ж високі, це вічна проблема знайти. Ну, виглядає непогано, тому займемось. Вам пружини <laughs> фаркоп зняв. Коротше, Серега вирішив тут красоту навести. Ну, я проти цих фаркопів, та хоч він був заводський. Це дуже, скажімо так, приємно, що річ заводська. Ну, все. І достатньо тяжкий. Важить він знатно. Нова? Стара. Ну, а ця типова ситуація. Тріснула. Тому зараз кинемо, резинки залишимо все як було. Тут виток тоненький, тому щоб гірше не стало. Так, ну, в цілому що, закинемо. Стабілізатор я колись тут робив, хто пам'ятає, тримається, резинки тримають. В цілому все нормально. Зараз зберемо тут дві, там одна. Ну що, назад зібрали. Я тут уже лазив, тому все крутиться достатньо швидко. Пару хвилин і тачка знову джип. Ну, як джип. Принаймні вона в заводських розмірах, то в нас любителі підняти машину вище голови. Все, зібрали, зараз виїдемо. Пішов. Так, ти що, пісня.
Ну.
Як завіщав. Поки що так, звісно, трошки сяде. Там перед теж високо, тому в цілому непогано. Буде чітко. Все. Задоволений. Піднятий, можна грузити.
Да. Ну і без фаркопа набагато краще. Заглушка є, але треба її впаювати. Ну, це штатний кусок бампера. То вже потім зробить. Все. Ну а ми повернемося до нашого піпілаца, да? Вихлоп. Займуся вихлопом. У мене була 51 труба на НЄшнику, потім на турбовому стояла. Типу прямоток, прямоточний. Тому використовую її ж банка. Тут хомут. Кріплення заводське. Ну, якось виглядає цікаво, та ну, по-іншому, в принципі, тримається. Тут треба буде тільки підсилення, ну, щоб не прогинались. І, в принципі, нормально. Одного, я думаю, вистачить. Звісно, близько. Штатна система, вона тут обходить піввісь. Коротше, банки поки що в мене немає. Але я зробив понизу. Роблю так, щоб, ну, не нижче дна, рычагів, важелів. Нижче автомобіля, ну, десь так. В цілому з виходом. Банку щось придумаю. Скоріше всього, резонатор візьму, бочку невелику. Тут можна вкоротити. Ну, коротше, за місцем все роблю. В цілому так виглядає досить непогано. Використовую те, що було. Банка в мене є, глушника там калібровська. Ну, не хочеться. Хочеться щось таке більше. Щоб і звук був, звісно. Коротше так, в проміжку показав, цим займаюсь. Зараз зняти трубу і обварити вже всі моменти. Варив зварні шви обов'язково фарбувати, вони дуже швидко гніють, скажу так. Ця труба була алюмізована, і от вона виглядає досить добре. Ця ж була звичайна, ну, сортова сталь без покриття і сильно поржавіла. Тому зафарбував, трішки почистив. Коротше, кріплення тут підсилення зробив. Примітивне, та все ж, якби там не було, зроблене тут. Можливо, також треба було, але подивимось. Вдруг що, разі чого, звісно, виправлю. Поки що так. Ну, можна і назад накинути. Звук було з банкою, там, де на відео я газував. Це була сама висіла банка, вона така, скажімо, мало наповнювача, тому звонкувата. Ну, все ж, якби не було, тихіше. Все, включусь. Так, банку ще б залишилось поставити. В цілому достатньо зазори є. Труба. Все поспішаю, ще сира. Так, а якби так, щоб не видно, да? Чорна.
Тримається. Ніде там. Ну, таких діставати ніде не дістає. Ще ж тут буде зафіксована вона трішки. Поки що вправо, але буде чуть лівіше. Ну, коротше, нормально до редуктора, до всього. В цілому. Погано видно, чорне. Та все ж майже готово. Так, не вбитись об омегу. Залишилась ця частина. Так. Привода сухі. Я ж там сальники міняв був. Трошки займався цим. Хто пам'ятає, кільця текли. Згадав, болти. Купив болти металові 40-ві, але потрібно 45-ті. Ну, затягнулось все, та все ж різьба не до кінця, тому колись знайду. Заміню, звісно, ну вони затягнулись добре. Головне, знайшов з таким шагом, кріпкі. Все як має бути. Тому завести послухати, як працює. Зараз якраз прогрію, щоб фарба швидше висохла. В цілому вже не так гучно, як було. Вже непогано. Все ближче і ближче до повноцінного виїзду. Тут наче не сифони, звуків посторонніх нема. Так, лазив з калібри, ну, штатна вихлопна система. Коротше, зробив отаку баночку. Ну, звісно, з чого було, я планую все-таки на якусь більшу і звук, щоб тихіше був, але по факту цього достатньо для виїздів перших та неполадків, скажімо, вони обов'язково будуть. І, коротше, як би там не було, вона є. Тому зараз накину, покажу, як я це все зліпив. Десь так виглядає. Тому вихлоп, ну, як і багато рішень, тимчасово, нема нічого більш постійного, ніж тимчасове, тому як би там не було, він є. Для виїзду буде, я думаю, достатньо. Ну, завести. Баночка дуже мала на фоні руки. Коротше, тим не менш, рішення є. То що, спробуємо. Так, ну, досить гучно, очікувано, якби. Здається мені, що з форсунками є питання. Тому Що, ну, коли заводиш, підтроює, от зараз почала. Бува, прориває, можливо, запалення, свічки такі. Геть зовсім затроїла, да? Да. Десь щось, може, циліндр відвалився. <laughs> Ось чому я й такі рішення приймаю, щоб, ну, те, що дійсно є проблемним, займатися цим. А вихлоп ще зробимо. Ну, зараз трошки погазую, може, прорве. Ну, свічки палять. Не доковирятись. От друга дуже біла, чиста. Скоріш за все, є підозра, що форсунка або перва лє сильно, або деякі не доливають, тому форсунки заміню. Але це вже буде інша історія. В будь-якому випадку питання є. Тому, як завжди, знову затроїла після проїздів, прогрівів. Можливо, проблема з блоком. Не знаю навіть. Але проблема та сама, навіть двоїть. Тому я продовжу, звісно, довбатись і вам усім побажаю без поломок життя. О, десь щось барахлить. Причому незрозуміло, тому буду займатись. Всім дякую за перегляд. Одну калібру підняли, іншу буду піднімати з колін. Все, всім мирного неба. Ну, а Росія, як завжди, зі своїм кораблем, не пішла б вона б нахуй.